Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нації та смерть ворогам! Панове, зараз такий тривожний час. Бомбить нас стали дужче, ракети прилітають частіше. Хочуть зруйнувати нашу енергетичну систему, зруйнувати нашу інфраструктуру, щоб не було ні газу, ні води, ні електрики. Переживемо ми це? Переживемо. Труднощі будуть? Будуть. І від нас залежить, як ми з цими труднощами справимося. Головне, перепрошую, не заритися в лайні. Бо коли не буде води, люди із невисокою соціальною відповідальністю, ну, власне кажучи, якщо голосували за Зеленського, то чому б і не нагадить уже в під'їзді? Вони, мабуть, не захочуть або терпіти, або нести воду для того, щоб це все змити в унітаз, і можуть псувати, гадити. Тому, панове, просто культурно, чітко, в дохідливих, зрозумілих аргументах пояснити тим, хто буде гадити навколо себе, що цього робити не потрібно. Ну, це взагалі. А так, панове, ну, я звертаюся до тих, хто голосував за Зеленського. Вам уже пора сміятись. Я думаю, що коли була Буча, коли була Ірпінь, ви там насміялися добряче. Ну, зараз уже черговий етап сміху. Ну, добре, це я так, сарказм. Знаєте, кажуть, сміх без причини, ознака дурачини. Зараз я хочу це прислів'я доповнити, мабуть. Мабуть, на майбутнє після перемоги в анкетах варто було б завести таке питання, за кого ви голосували в дев'ятнадцятому році? Ну, щоб зразу розуміти, з ким маєш справу. І, і ще додатково, а в двадцять четвертому році ви і досі вважали, що Зеленський найкращий? Ну, це вже, щоб, знаєте, так, Остаткова печать. Але, панове, пам'ятаєте, я колись казав, ну і хто дивився мої відео, що державна діяльність, освіта, на мою думку, не має такого конче великого значення. Це тільки бонус. Чому? Ну от уявіть собі, що все наше життя, все, що у нас є навколо, це от триста шістдесят градусів. І частину з цього займає фізика, хімія, біологія, культура поводження, школа, дитсадок і все. Оце все триста шістдесят градусів. І якщо, наприклад, людина має юридичну освіту, то вважайте, що із цих триста шістдесят градусів у неї оцей сектор, вона тут розбирається. А все інше у всьому практично невіглас. І так далі. У нас немає вузів, які б давали на триста вісімдесят градусів, тобто по всім питанням життя давали освіту. Тому для людини, яка на державних посадах, я маю на увазі депутати, президенти, має значення розум. Те, що людина не знає, вона може поцікавитися, узнати. Їй можуть порадити. Але те, що їй сказали, те, що вона прочитала, вона має осмислити, і чи, чи досить у неї буде для цього розуму, чи не досить. От і все. Тому для людини державницької потрібно, щоб людина була розумна. Але чи достатньо розуму тільки? Ні, недостатньо. Подивіться, скільки у нас зараз депутатів, скільки було людей на посадах, і вони нечесні. Вони найперші злодії. Чому люди в нас ненавидять депутатів? Вони їх вибирають, а потім розочаровуються і ненавидять. Та тому що вони нечесні, вони використовують свою, е, ну, доступ до державних яких-то е, благ, переводять просто собі в гроші додаткові. Вони крадуть. Корупція. Тому людина на посадах повинна бути розумна і чесна. Але, панове, а чи достатньо цього? А якщо до такої розумної і чесної людини підійдуть якісь е, негарні люди, ну, скажімо там, бандюгани, і скажуть, або ти голосуєш отак, або ми тобі там бубни дамо.
І людина злякалася, і від страху її не захистив ні розум, ні чесність. Вона проголосує так, як потрібно тим бандюганам. То виходить, що для людини є три головних риси: розум, чесність і небоязкість, сміливість, непоступливість, може бути, впертість також зараховується. Все інше, якщо в людини є, це бонуси додаткові. Тобто людині їй не треба пояснювати, щось вона вже знає зарані. Але, панове, давайте подивимося на те, що у нас відбувається після виборів Зеленського. З самого початку у нас війна. А наш президент і його команда поводилися так, начебто у нас немає війни. І нас переконували, що якщо не помічати війну, то воно, знаєте, як ото коли діти заплющ очі, заховайся під ковдру, і нічого немає. Тільки справа в тому, що нас то переконували, не звертайте увагу на війну. Я там уже війну не бачу, я війну вже закінчив. Тільки в мене голос не такий хриплий, щоб так сказати, знаєте, авторитетно. Перепрошую. Так от, панове, а разом з тим, якщо подивитися, то є прямі, відверті ознаки зради. І людям, знаєте, як начебто, е, ну, ті люди, які кажуть на інших людей, які вибрали Зеленського, що вибачте, що ж ви робите, вам начебто між очі сцять, а ви кажете, вода. Все добре, вони бачать, але, панове, винні усі, крім Зеленського. Хоча разом з тим всі згоджуються на тому, що, власне кажучи, відповідальний то він. Це він привів оцю всю шоблу до нас. Оце оцих ось ефективних менеджерів. І то, що у нас замість парламентсько-президентської влади в Україні стала влада ефективних менеджерів, ну там скільки їх, три-п'ять чоловік. Перепрошую. Ну, може, то вони б три-п'ять чоловік, але вони не люди в повноцінному. Бо вони антилюдяні. Їхні дії ведуть Україну до програшу. Або, як мінімум, вони ведуть до великих-великих жертв.
І визнати, що вони це роблять свідомо, яких тільки виправдань не придумують наші політики, які начебто розумні люди. Але я вам скажу, панове, це боягузливість. Бо якщо вони визнають, от для себе, от вони визнали, що він ворог, і він робить все для того, щоб нашкодити Україні, то вже треба щось робити. А вони до цього не готові. Тому вони розповідають, що це боротьба за рейтинг, там іще що. Який рейтинг, панове? Хто той рейтинг цінує? Вони семимильними кроками концентрують владу в руках. Подивіться, он Безугла запропонували за те, що людина щось спробує без дозволу влади, яка сконцентрована в руках ефективних менеджерів, щось зробити, величезні кари. п'ятнадцять років до пожиттєвого. Чудово, панове. Ну, я розумію, що вона Безугла. Ну, власне кажучи, головне в її прізвищі і в її суті – це без. Все інше додумайте самі. До речі, я коли в інтернеті пошукав Безмозгла, ви знаєте, Google мені запропонував Безуглу. Це не я придумав. Можете перевірити. Так от, панове, ми маємо чесних, я не кажу про тих людей, яких набрала ця ефективна команда. Ми маємо опозицію. Багато чесних, гарних людей в опозиції. Вони чесні, вони розумні. Але зробити висновок, що країну спеціально топлять, країну зраджують, сміливості та в них і не достає. Я не думаю, що вони особливо за себе бояться, але вони не готові. Коли людина не готова до якогось висновку, вона його відштовхує, відкидає. Знаєте, коли сім'я не ладиться, живуть, жити не можу, там іще щось так, ну так як послухаєш тут, скільки наслухаєшся погано. Але злиплися і тримаються докупи, бо на рішучі кроки не готові. І оце ось основна біда. А раз на рішучі кроки не готові, визнавати очевидні речі не готові, то нам ще треба буде якийсь час, Переживати труднощі, штучно створені труднощі, поки ми не станемо готові. От і все. Просто, коротко і безжально. Так от, панове, я неодноразово кажу, ця війна – це не покарання українцям. Це те випробування, яке нас змінить, яке має з нас здути оту полуду, оту іржу, яка нас, на, на нас натрусилася. І коли це все облізе, то проступить чиста, ясна криця українського характеру. Але, панове, нам треба це пережити. І внутрішньо дійти до рішучості, до розуміння. А хто такий Зеленський? І ще в дев'ятнадцятому році, по-моєму, сказав Іларіонов в серпні місяці на інтерв'ю Гордону. Він йому сказав, що я переконався, що Зеленський хоче зла Україні і знає, як це зробити. Ну, звичайно, патріот України Гордон це інтерв'ю потім прибрав. Він же за Україну, правда? Зеленський же для нього помер. Угу, ви в це вірите? Так от, не варто. Дуже розумна людина Гордон. Дуже тонко підводить. А підводить нас він капітально. Ну що ж, панове, дякую вам за увагу. Якщо щось не так, прошу вибачити. Але люди, які своєю дурістю, як я кажу, телепні, яких стали пнями завдяки телевізору, оце нам накликали на голову. Якби, точніше не так, поки Україна набирала силу, то Путін зупинив війну свою. Він не поліз активно, а пішов повномасштабно тільки тоді, коли переконався, що Україну достатньо ослабили ефективні менеджери. Ну що ж, панове, ефективні менеджери і досі ефективно нами менеджерять. Скільки ми будемо це витримувати?
Ми витримаємо. Тримаймося, гуртуймося, бо попереду веселе життя, панове. Що ж, панове, дякую за увагу. Удачі, тримаймося. Свій до свого по своє. Захищаємо своїх від ворогів і захищаємо Україну. Бо наш президент, я розумію, матерям дуже хочеться, щоб діти були поряд з ними. Всім хочеться жити, але якщо кацапи сюди прийдуть, якщо наші ефективні менеджери нам зда-, нас таки здадуть їм, то живих буде набагато, набагато менше, ніж якби ми захищалися. Все це так. І проти цього нічого не скажеш. Тож, тримаємося, свій до свого по своє. І, панове, ми переможемо. Ми згуртуємося. І, головне, думаючі люди, шукайте думаючих. Надіятися на те, що не думаючи проснуться, надії немає. Це ми повинні зрозуміти, що все залежить тільки від нас, від наших дій. Що ми зробимо, те і буде. Вперед.